Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати профітролі із заварним кремом. У мене вже є на каналі еклери, але сьогодні моя душа забажала саме профітролів. Тож хочу вам показати, як їх готую я. Починаємо готувати. У каструльку, в якій будемо варити крем, розбиваємо два яйця вагою сто два грама. Додаю сюди цукор двісті п'ятдесят грамів. Додаю цукор ванільний десять грамів. Перемішуємо вінчиком. Просіяли сюди борошно сто шістдесят грамів. І все разом перемішуємо. Потрошку наливаємо молоко і перемішуємо. Налила двісті грамів молока, розмішала борошно до стану густої сметани. Розмішуємо так, щоб ніяких грудочок борошна не залишалося. Та продовжую наливати молоко. Молока має бути шістсот п'ятдесят грамів. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Весь час перемішуємо. Перемішуючи через декілька хвилинок, ми помічаємо, що маса починає загусати, береться у грудочки. Але ми не зупиняємося і продовжуємо перемішувати. Вогонь зменшуємо до мінімального. Ось дивіться, яка густа маса в результаті виходить. Це заварний крем. Вимішувати потрібно до першої бульки. Плиту вимикаємо. Крем потрібно поставити у прохолодне місце, щоб він швидко охолов. А перед тим, як поставити у холодне місце, потрібно крем накрити харчовою плівкою в контакт, для того, щоб він не обвітрився. Готуємо тісто на профітролі. Наливаємо молоко двісті тридцять грамів. Наливаємо воду двісті сімдесят грамів. Додаю вершкове масло двісті п'ятдесят грамів. Додаю дрібку солі та п'ятдесят грамів цукру. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння.
Увесь час перемішуємо, щоб молоко не пригоріло. Молоко закипіло, і сюди потрібно додати порційно борошно. Додаємо і перемішуємо. Додати потрібно триста грамів борошна. Перемішуємо та розтираємо грудочки. Вогонь має бути мінімальний. Розмішуємо, притискаючи. Намагаємося грудочки розчавити. Перемішуємо тісто доти, поки воно зіб'ється у одну велику грудочку. І ось буде таке еластичне, тобто не розпадатиметься. А також орієнтуємося на те, що готове тісто, коли воно починає братися за дно каструльки. Як тут ось ви бачите. Тісто вже готове, вогонь вимикаємо. Дамо тісту охолонути для того, щоб яйця, які ми будемо додавати, не згорнулися. Тісто вже тепленьке, не гаряче. Нам потрібні яйця. По одному-два яйця можна вливати, розмішуючи їх одразу. Не вливайте всі зразу яйця, а поступово. Це потрібно для того, щоб тісто не вийшло дуже рідке, а було в міру по густоті. Розмішуємо, притискаючи лопаткою. Для зручності можете це робити міксером або тістомісом. Зараз я це роблю вручну, так як у нас вимкнули світло. Додаю ще одне яйце. Загалом додала яєць шість штук на двісті вісімдесят сім грамів.
Ось таке тісто ідеальне. Тісто перекладаємо у кондитерський мішечок для зручності. Тим часом нагріваємо духову шафу до двохсот градусів. Я використовую таку насадочку. Висаджуємо тісто на деко, яке заслане килимком для випічки. Або можете використовувати пергамент для випічки. Ще хочу спробувати використати ось таку насадку. Просто кружочок. Тепер потрібно пальчик змочити у звичайну воду і ось таким чином прим'яти верхівку. Духова шафа вже нагрілася. Відправляємо туди наші профітролі випікатися. Пройшло тридцять хвилинок і наші профітролі готові. Золотаві, ароматні. Чекаємо, поки вони охолонуть. До речі, бачите, з фігурною насадкою виглядають краще, ніж з круглою. Готуємо крем. Для крему нам потрібне вершкове масло сто грамів. Його потрібно збити міксером до білої пінки. Але міксера зараз у мене немає, тому що вимкнули світло, немає електроенергії, тож я буду просто перемішувати вінчиком. Ви ж збиваєте міксером. До вершкового масла додаємо заварний крем і перемішуємо.
Заварний крем додаємо порційно, не одразу весь, а поступово. Ось перемішали і додали знову. Особливо важливо, щоб вершкове масло було вісімдесят два відсотки. Тоді крем буде дуже смачний. Крем готовий. Ви можете залишити його так, а ми любимо додати сюди ще згущеного молока. Для покращення смаку вистачить сто грамів згущеного молока. Усе разом перемішуємо або збиваємо міксером. Ідеальний заварний крем. Для зручності у профітролях робимо дирочку, через яку будемо заповнювати профітроль кремом. Спочатку робимо дирочки. Ось у мене така насадочка звичайна, яку я це роблю. До речі, вони вже охололи, бачите, тримають форму. Якщо профітролі гарно випечені, то вони здуватися не будуть. До речі, ось одна розламалася. Дивіться, всередині, як виглядає. Тут, бачите, є місце для крему. Робіть дирочки, коли профітролі ще теплі, бо коли повністю охолонуть, то легко ламаються. Для зручності крем перелила у кондитерський мішечок ось такою насадкою. І будемо наповнювати кремом профітролі. Наповнюємо не поспішаючи, щоб крем рівномірно розподілився всередині. Розрізала профітроль. І він всередині повністю заповнений кремом. Він буде дуже-дуже смачний. Ось тільки подивіться, яка краса! Гора профітролів. Це так смачно! Хрумка скориночка, а всередині ніжний повітряний крем.
Діліться цим рецептом зі своїми подружками. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, навіть якщо у вас є якісь зауваження, теж, будь ласка, пишіть. Я з радістю їх від вас послухаю. Смачного! Обов'язково приготуйте. Дивіться, які вони гарні. Готуйте за цим рецептом, ставте лайк, пишіть ваші коментарі під відео. Дуже-дуже вам за це вдячна. Дякую за перегляд. Смачного!